Всім привіт! Сьогодні у нас коротенький відеоогляд чайник Xiaomi, який був куплений в магазині АЛЛО. Ось від нього чек є. Приступимо. Спочатку подивимося коробочку. От така у нас є книжечка, інструкція. Сам чайничок. Все в біленьке запаковане. Дякую магазину АЛЛО за те, що він нам продає такі гарні речі, як цей чайничок. Я, чесно кажучи, здивований і навіть ще всього не знаю як, але мені все подобається. Такий крутячий чайничок у нас є. Ще є така підставочка. Ось така розпаковочка. До речі, тут є смарт-керування, тут термодатчик. Як я зрозумів, що виставляється температура, яка бажається. Да, ось такий чайничок маємо. Ну, там вже пусто. Такий чайничок. Я дякую магазину АЛЛО. Приємно там купувати. Рекомендую всім купувати, робити відеоогляди, рекомендації, пропозиції. От. АЛЛО завжди до нас ставиться гарно. Я їм за це дякую. Дякую за гарні товари, які нам продають, роблять нам акції, знижки. Так що рекомендую і всіх закликаю. Заходьте в магазин, купуйте. Магазин АЛЛО чекає вас. А я особисто дякую магазину АЛЛО. Будьте здорові і всього вам найкращого.